2 березня 2023 рік. Це все, що осталося від красногорських полей. Ну, тут ця половина іще так більш-менш. Ну, це дорога посередині. А та частина, якщо туди у нас прямо Красногорка, то ми, виходить, з правої сторони. Тут колись я з батьком, з дідом Амброзієм, з дідою Бурулею, бабою Льонцею пас коров. Да. Час не щадить нікого. Ні людей, ні природу. Все міняється, все міняється. Дорога. А це друга частина полей. Тут навіть ніхто не скаже, що тут були поля.